Щось.
Що, Мар'янка запасла?
Типа, що дивився на своїх колишніх однокласниць.
Ну, а та хто, що за чоловік?
То от, то я тобі скажу, просто не хочу зараз говорити.
Що?
<laughs> Аж ти палиш тім.
Що палюся десь?
А ще по задиляє, Мар'янка, а дві як прошарила.
Ну, що, хто така?
Що? То я, напевно, шукав. Дивись, по-перше, це було біля тебе 100% в хаті, коли я тобі казав, що я шукаю своїх однокласниць.
Добре, однокласниця, я заодно...
Ну то через них, через неї я, напевно, шукав.
Я... Чуєш? А ти навіть не пам'ятаєш, хто така?
Я знаю, хто така, дай я тобі зайду, дай я тобі покажу.
Хто?
Та дай.
Ні. Пояснюй.
Добре, я тобі поясню, через однокласника
Пояснюй без телефону.
Але люби петляти.
подружка.
Та, на одному аккаунті одна, а на другому дві.
Так. Прикинь, бо в мене.
Мар'янка, він ще дивить по курвах, та?
Я зараз просто один покажу вам підкаст, який в нього завжди в рекомендаціях.
<laughs>
Завжди, якщо він ще не поприховував, бо
З тої актрисою золочила?
Блядь, там.
так, в нього кожного дня вона є.
Чуй!
Селфі.
О, ти що?
Блядь.
Так.
А чого ти тут все видалила?
Демон.
Чого ти тут все видалила?
Покажи.
Отут вот.
На якому аккаунті?
Чого ти тільки цей однотому?
Добре, на тому аккаунті я...
Чого ти?
Дивись, я зараз тобі покажу, на якому аккаунті я завжди сижу.
Мать по 800 сторінок. Сидить там задиляє. Що?
Та? А ти там на тому не сидиш?
Ага. Ні, ні.
Ніколи?
<laughs> Що?
Добре, я промовчу.
От я...
Ну хто? Я не розумію. Дивився по шмарах?
Та дивився на однокласницю.
Дивився? Та? 10 років назад школу скінчив, вже за однокласник дуже задав тепер. Мар'янчин.
Давай, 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 ми зараз подивимось. О, ну.
Що ти кажеш, Мар'янчин?
О, це що? Дивись, оце що? А тепер дивись, ми зараз гортаємо.
Дивіться на що. Дивіться, на що він ще дивить.
Не знаєш таку, ні?
Диви. Ну, та золочівка, золочівка.
На всіх трьох аккаунтах. На трьох аккаунтах.
Ти що є?
Чи я туди.
Дивись, який це аккаунт.
Добре, а я туди заходжу?
Давай ми перейдемо на інший аккаунт, подивимося, чи вона там є.
Та ок. Я не
Тіп.
Давай.
дивлюсь золотівку. В мене не стоїть, я туди взагалі не дивлюсь.
На ту Джозефіну Джексон, а потім ще Мар'яна жаліє, що він її не а він ще на а він потім хоче, що тебе грати, ні?
Як страшний, фу. І то хто така? Чекай, от хто така? О, хто то така?
Я не знаю.
Чого вона тобі?
Ну, певно, я ще дивлю. Телефон чи чий?
Льоня, я не знаю.
Та, стрій, я тебе тут прикривати не збираюся, ти заплужив її, ти таке робиш.
Чуєш, нормальних пацанів якісь машини, а в тебе самі тьолки.
Ну то віж, що кому? Миленький, що ти скажеш на все, га? М?
Де?
Що?
Ін життя.
Опа, то же в кого, то же Мар'яни?
Та.
Цитатки, і що?
Цитатки якісь типи.
Тіпи співають, ну.
Вам що, вам двом не хватає, чи що? Ну, Мар'янці то понятно.
Диви.
Що?
Качки.
Ну?
Гарно виглядає.
А ти би хотіла, ні, щоб такі були? Ну, подивись, то
Де що? Глисточку.
дишля листочку.
Глисточку.
Чуєш, вона ще хоч на акторів не дивить, вона на них не ти друга, а ти не Золочівку?
Я тобі ще раз кажу. <laughs> Ні. Та ти, Ольга, ззаді.
Оля знає так, що тебе корони стоїть. Кавалерка, і кожен день такі от двіжі в них.
Ось піцу, що ти навіть не знаєш. Ти сам навіть не знаєш, що тут така, і він мені каже, то я
Кожен день нам.
Добре, ну.
звідки знаю, а на що ти її шукав?
Та я не знаю, і значить щось треба було нам.
А, треба було.
Треба було?
Тим більше я біля тебе шукаю, якщо на то пішло.
Біля мене? А що я то і не пам'ятаю, що ти біля мене шукав.
Біля тебе. Ну.
А ти інколи до Льоні сам ходиш, ні?
А він ходить ще тут курві зі мною дивиться. Я хоч один, мені що, мені нема що з'їсти дати?
Льоня собі шукає, а ти собі шукаєш, так? Хочеш?
Зараз дядю.
Що?
Що ти тут трусиш?
Стидно?
Що стидно? Я що з тобою хоч раз дівчат шукав, коли Мар'яна була зі мною?
Стид? Не раз, то
Коли я була з тобою, ти не шукав.
Ну, мається на увазі, коротше.
постійно. Льоня, дві, а дав би їй, ні? Дав би їй Льоня дві, яка соска, ні? Було?
Не було такого.
А тобі не подобається така?
Брешеш.
Не було такого?
Мені взагалі.
Не було? Диви, яка гарна дівчина.
Як. Добре, і що? Я казав, в мене є Мар'яна, вона сама гарніша.
Та? І в мою сторону навіть не...
Та.
Кавалерочка пішов то на базар. Буду купати помідори посадити, ото в пані. Взяв такі, коротше. Там зараз ще одні будуть. Треба посадити, ще зараз треба ворики піти купити. Ну, то файно, то бабки продають раз-два, купив вже цього. Я огірки посадив, щось не зійшли, треба ще одні купити. Тому пані такий грубий.
Файні, кур. Так я тобі говорю, що файні прийдеш, я тут літом буду продавати помідори.
Що, я попробую. Тата, я надіюся, що мої зійдуть, чи буду свої їв.
Не то, що вони не зійдуть, а вони вже будуть росли. Їх вже давно треба було вести, я вже давно повисаджував.
Ну, та я щось трохи не мав часу.
3, так, 9.
Зараз раз-два посаджу, та й все. О, таке мені всі подобає, ладні. Бо я деколи такі шкарадні, що навіть не хоче з них платити. О.
Та то.
Ще приїхав тут до одного майстра. Треба зробити зараз кощарку, нова кощарка, щось загнали. І не знаю, щось я, коротше, не заводить. Так що зараз завіз до майстра, він тут робить косярки. Зараз то раз, два, бо треба трава росте махом, а косити нема чим. Вони що знають, от, нова коса, взяти, зарубати, то я не знаю, що то треба було робити. Коротше, ми сам зараз, то хай майстер робить. Приїхав на ортійню, купили цементу, якого став з духля, крижі хорі я не можу нести.
То я один, дай другий.
Давай, пить, сука. Давай, вафля, сікачай, струси бетон перший там. Ти що, неси?
Льоня, ти що дурний? Та то тяжко може.
Неси. Не може цементу знести. Давай, неси, сі духляк. Мар'яночка, один мішок взяла, подивись, а ти як дочка Верещука. Ну, що там? Подиви, подиви, подивись. Що ж ти, тебе треба на стройку брати? І чуєш? Мар'яночка, та ти то одною рукою підіймеш. Що ти ся боїш? Тобі не стидно?
Та нахуй ти то
Давай ще.
Та йди бери.
тяжко може.
Я зараз нині в той цемент закатаю.